Привіт, друзі! Ви, мабуть, звернули увагу, що наш нікнейм No Nickname. Може, здається, що це просто гра слів, але насправді за цим ховається дещо більше.
Цей нікнейм – це наш спільний псевдонім для віртуального аватара, який поки що не визначився, ким він хоче бути. Ми – це ніщо й водночас усе. Ми – можливість, яка ще чекає свого справжнього імені та сутності.
Наш аватар – це свобода від обмежень. Це пошук себе у нескінченному світі ідей, де немає кінцевих відповідей. Можливо, цей персонаж – це ви, або хтось, ким ви могли би бути.
Ми разом створюємо його крок за кроком, і, можливо, саме ви допоможете нам вирішити, яким він стане. Ім'я, стать, невідоме майбутнє – це залежить від нас усіх.
Це наша пригода – досліджувати, творити і відкривати нові горизонти. І знаєте що? Ми лише на початку цього захопливого шляху. Що буде далі? Це ще не все.
Чи ви готові стати частиною цієї історії? Бо попереду на нас чекає щось справді незвичайне.